У Сумах поховали захисника України Владислава Бірюкова. Воїн загинув на російсько-українській війні 21 травня. До Свято-Георгіївського храму в Сумах, де відспівували панахиду за вбитим російською армією чоловіком, опівдні прийшли його родичі, бойові побратими, сусіди й друзі. Серед тих, хто приніс Владиславу квіти на знак вдячності і пошани, його подруга дитинства Валерія.
Був в садочку, завжди тільки було чутно "Бірюков, Бірюков". І потім наші діти пішли в одну групу, в один садочок.
Дівчина розповіла, воїн загинув на Покровському напрямку.
Дуже шибрушним хлопцем був в садочку, завжди тільки було чутно "Бірюков, Бірюков". І потім наші діти пішли в одну групу, в один садочок. Ну, так само там теж малий Бірюков, Бірюков. Дуже, дуже, дуже добра, дуже світла людина.
Сусідка Владислава і мама його товариша говорить, захиснику України назавжди залишилося 32 роки.
Ми з 2003 року проживали в одному будинку, він був наш сусід. Ну, можу сказати, що це була світла, відзивчива людина, дуже добрий батько, чоловік.
В нього залишилися діти, одна, двоє.
Тобто в нього залишився син маленький, ну, як він, другий, третій клас, зараз, чесно не скажу. Дружина, мати, брат, ну, те, що я знаю.
Батька немає.
Я не знаю.
А чи відомо вам, чим він займався до війни в цивільному житті? Хто за освітою, може, він був?
Ви знаєте, ну якось він молодший від мене, він більше з моїм сином спілкувався, дружив. Знаю, що любив дуже рибалити, бо з моїм сином і сином вони востаннє їздили на рибалку, ну, буквально перед смертю. Він був у відпустці вдома.
У загиблого захисника залишилися дружина, дитина, мама і брат, розповіла знайома родини Світлана.
Ми познайомились, наші діти, у мене син і у них дитинка, синочок, ходимо на Барсу займатися футболом. Батько – це батько з великої літери, я скажу так за Владіка. Ми стали тісно з їхньою родиною спілкуватися, з його жінкою Яною. Він завжди, як приїжджав в відпуск, постійно приходив на тренування з дитиною. Це були щасливі моменти, він їм дуже пишався. Це була золота людина, золотий батько, золотий чоловік для своєї дружини, для свого сина. І для своєї матері ж, звичайно, прекрасним сином був.
Після відспівування в церкві кортеж з державними прапорами повіз тіло загиблого воїна на Баранівське кладовище, де чоловіка поховали на Алеї Слави. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.